Вітаю, мої любі оксіняшки! Я Наталя. І цей час, поки будете на програмі, я для вас буду фітнес-тренером, нутриціологом, наставницею, подругою, психологом, порадницею. Я буду для тебе тим, в кого ти, ну, кого ти захочеш в мені бачити. Я постараюся дати тобі максимум інформації, щоб твій шлях до оздоровлення, відновлення і схуднення був самий простий. Що я хочу тобі відразу сказати? Спокій і рівновага. Програми, програми вони обширні. Що базовий тариф, що тариф ПРО, вони обширні, реально. Але в програмах є твоя подруга. Бачите, у нас є методичка. Вона буде наповнюватися від того, наскільки довго буде проходити програма. З першого тижня по четвертий. В ній вміщено всі основні позиції. У нас тут є і бонусні посилання, і бонусна система, і як формувати свій тренувальний процес. Я попрошу, щоб ти опанувала те, що ти бачиш на екрані, щоб ти опанувала цю методичку, тому що вона класна. Вона реально настільки класна, що ти просто, якщо ти її опануєш, це ти просто опануєш всю програму. Тобі не потрібно заходити в чати, шукати купу інформації. Ця інформація буде вся тут. Ось вона вся зібрана. У нас тут є кроки програми. У ці кроки програми будуть наповнюватися з кожного дня. З понеділка по п'ятницю я буду виставляти вам покроково програму. Кожен день я буду вам писати, коли у нас прямий ефір. Що потрібно ще знати для цієї методички? У вас дві неділі я прописую кроки програми. Третій, четвертий тиждень у нас програма «Віднови своє я, полюби себе». Перші кроки. З місяця в місяць вона буде трішечки змінюватися. Ця група за вами буде залишатися на постійній основі, і ви можете цю програму собі скопіювати і почати себе відновлювати. Я дуже вас попрошу, дуже вас попрошу, щоб ви е, все-таки трішки почали опановувати цю програму, вона класна. Я буду давати вам медитації, я буду давати вам афірмації, все те, що дозволить тобі повірити в свої сили. А, дивись, моя хороша, на програмі є бонусна система. Що таке бонусна система? Це ви можете заробляти певним чином собі бонуси. Один оксік – це одна гривня. Здала звіт – одну гривню заробила. Здала тренування, написала відгук, прислала фото, що ти була на тренуванні, на, на прямому ефірі. Ця система діє, увага, тільки на тарифі ПРО. На тарифі базовому її нема, пробачте. Тому цей момент можете опустити, у вас методички тариф базовий, не буде її.
От. Прочитайте про неї хорошо, уважно. Якщо вам не зрозуміло, задавайте мені питання. Я вам відповім. Заробляйте бонуси, ви можете їх, їх використати на продовження програми. На програму частинами вона не діє, вони не діють. Нам потрібні будуть на другому тижні і на першому теж аксесуари. Не засмучуйтеся відразу, якщо у вас їх не буде. Нам потрібні будуть м'ячик для пілатесу. І по можливості, по можливості резинки. Які вони бувають? У вас є у методичці аксесуари, вони бувають тканеві, вони бувають ось такий жгут. Я вам рекомендую для початку купити ось таку стрічку, вона взагалі універсальна. Її можна зв'язувати, робити з неї кругову. Якщо ваш бюджет дозволяє, купіть тобі таку ще кругову, саму легку. Як обирати резинки, теж є в методичці. Будь ласка, аксесуари, і коли ви перейдете по посиланню на цей пост, там буде як обрати навантаження резинок. Будь ласка, вмійте читати. Цього я не навчаю, бо це я все прописала. Для чого я, в мене стоять е, блоки для йоги? І чим їх можна замінити звичайними книжками? Ми будемо на, на них навчатися, щоб ви могли ось так вільно сісти і сидіти. Сильні ноги, пам'ятаєте. М'ячик для пілатеса має бути діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Для масажу що нам потрібно? Якщо ви знайдете у магазинах такі м'ячики, таких м'ячиків можна брати два. Це для лімфодренажу у нас є. Що там, що там, на тому тарифі, на тому тарифі є лімфодренаж. Ось такі м'ячики, м'ягенькі. Цей м'ячик для розслаблення свого попереку. Я його використовую, мені подобається, або для е, масажику живота, теж для, для розслаблення. Такий м'ячик використовується для зажатості. Ми на нього можемо кататися, де у нас зажатості, це я буду показувати на самомасажах, <clears throat> на полу або до стіни. Тому, по можливості, він має не пластмасовий, він має трішечку, його можу згинати. Цей трошечки вже менш твердіший, а цей взагалі м'ягенький. По можливості не потрібно все зразу закупляти. У лімфодренажу я пояснюю, як з носків зробити м'ячик. І теж ним користуватися. Не поспішайте, не накупуйте, не накуповуйте. Чи потрібен нам рол? Спірне питання. І да, і ні, ми з ним мало що робимо. Тому, не, якщо він у вас є окей, нема, окей.
Ось, про м'ячики я вам сказала. Е, ще у аксесуарах там прописана силіконова баночка для масажу, якщо у вас немає варикозу. Е, і, в принципі, і масло для масажу, і медовий у нас є масаж бонусний. На тарифі базовому наче їх нема, а на тарифі Pro є. Тому що на тарифі Pro йде більш детальна інформація. Якщо ви хочете з базового перейти на тариф Pro, ви знаєте, що ви завтра завжди можете доплатити і перейти до мене на тариф Pro. Ось. Ще у мене залишився ось такий м'ячик, це не обов'язково купляти. Ми ним, це для міофасціального масажу, ним хорошо теж попрацьовувати свої паравертебральні м'язи. Так як я по професії ще й масажист, професійний масажист, сертифікований масажист, тому я даю багато самомасажів. Для обличчя самомасажі будуть теж. Що ще нам потрібно для аксесуарів? Коврик, по можливості, якщо ви його маєте. Не маєте, зробіть собі, не знаю, таке, щоб нас не, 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 не скользило по полу, щось придумайте. Маєте можливість, купіть коврик. На рахунок методички, я думаю, всі, всі зрозуміли. Я детально не буду за ній затримуватися, тому що це все можна, ви всі розумні люди, ми всі розумні люди, ми зайшли в чат, не шукаємо кучу повідомлень, вона завжди буде в групі інформації. На рахунок папки, як створити папку програми, щоб ви не шукали на мої чати і що треба вносити в папку програми, це у вас є в кожному в особистих повідомленнях. Я вам присилала, коли купували програму. Там має бути група інформація, група тарілочок і мій з вами особистий чат або ще бонусні посилання. Давайте трішечки про бонусні посилання, що це таке. На тарифі Pro це все, це все окремо, на тарифі базовому це все в одній групі.
Мама.
Так от, продовжуємо. На тарифі базовому це все вміщено в одному каналі і менше інформації. На тарифі Pro це все розміщено по Ютубові і більше інформації. От, тут уже в залежності, на якому тарифі ви знаходитеся. На відновлюючих комплексах ми працюємо спиною, ми працюємо окремо, просто це окремо знято. Не переживайте, якщо ви на тарифі базовому, тому що ці всі комплекси ми з вами працюємо де? На прямих ефірах. От, так що у нас по прямі ефіри, тихенько до них підійшла. Прямий ефір у нас тридцять-тридцять п'ять хвилин. На, можливо, є такі тижні, що ну, буде більше, до сорока хвилин. Це основне тренування. Я від вас потребую основи. Далі двадцять-тридцять хвилин – це комплекс відновлення. І двадцять-тридцять хвилин – це молодість обличчя або самомасаж.
Е, чи бути у вас повністю на, на, на всьому ефірі, чи не бути, це вже ваш вибір. Я не можу вас примусити, хоча б мені робіть оцих, якщо ви на тарифі базовому і працюєте в записі, е, будь ласка, зробіть хоча б тридцять-сорок хвилин тренування. Я говорю, дівчатка, хто працює на ефірі, я так і говорю, розподіляю. Хто працює на основі, основу закінчимо. Далі починаються бонуси. На рахунок тижнів по тренуванню. Що тариф базовий, що тариф ПРО буде отримувати тренування по тижнях. п'ять днів першого тижня – це перший рівень. п'ять днів другого тижня – це другий рівень. І п'ять днів третього тижня – це третій рівень. На якому рівні вам бути, ви обираєте самостійно. Але я приведу вам приклад. У мене є дівчинка, яка є на ефірі, яка понад сто кілограмів. Скільки? Це наш секрет. І ця дівчинка пробула зі мною від першого до, до, до останнього прямого ефіру в минулому місяці. Я нею захоплювалася, я подавала про неї пост в Інстаграм, щоб ви її підтримали. Тому, якщо така людина з такою вагою може зі мною бути на всіх трьох рівнях, і ти зможеш. Що робити, якщо болять коліна? Я це все проговорюю в прямих ефірах. Я вам дуже рекомендую подивитися правила виконання вправ. Всіх у вас він є. Будь ласка, приділіть трішки собі часу, щоб ви не нервувалися, що, де, як, коли. Я вас дуже попрошу пройти детально всі техніки дихання. Тариф ПРО здає мені ці техніки дихання в особисті повідомлення. Тариф базовий такої функції немає. Ви не маєте цієї співпраці. Співпраця є лише на тарифі ПРО. Тому якщо для тебе мало і ти не знаєш, чи ти правильно це робиш, будь ласка, переходь на тариф ПРО. Е, техніки дихання, віднесіться до них уважністю. Я вас дуже попрошу ставати біля зеркала, дивитися, як ви дихаєте, порівнюйте з моїм диханням. Якщо у вас відразу не виходить техніка дихання Oxysize, це не є не проблема, ви мені опануйте хоча б техніку дихання діафрагмального два чотири. У вас є комплекси по цій техніці, і я рекомендую вам їх робити. В незалежності, ви робите прямі ефіри, не робите, попробуйте їх зробити. Вони класні, вони реально класні і дієві. Не бійтеся, що ви будете робити повтори п'ять, шість, десять, п'ятнадцять разів. Не бійтеся той ефір повторити. Ну, той не ефір, а той комплекс. Прямі ефіри, вони не схожі один на одний. Тариф базовий отримує запис минулого місяця, тариф ПРО, прямий ефір, після того є запис. Повторюю, на якому ви тарифі не були, є запис. В тарифі базовому він у каналі Telegram, в тарифі ПРО він окремим посиланням на YouTube.
Ви їх теж отримали всі, коли купу-, коли вже купили програму, я вам дала. Тому, будь ласка, давайте ми будемо з вами розумні. Я зробила дуже цей, цей, е, до вас звернення коротеньке. Я розрахувала п'ятнадцять хвилин, в мене ще є три хвилини з вами поговорити. Цих п'ятнадцять хвилин передивіться те, що я вам сказала кілька разів. Я тут вмістила основу. Аксесуари, тренувальний процес, кроки програми. Я не розказала тільки про харчування. У мене є пару хвилин про харчування. У нас є програма норми продуктів і у нас є меню. Тариф базовий має тільки меню. Тариф ПРО має ще плюс програму норми продуктів. Кращої не існує. Тому, будь ласка, опановуйте, і всі поради по харчуванню є в групі тарілочок. Тариф базовий опановує меню, яке складене по цій же програмі. Тож з порадами. Якщо у вас є питання, задавайте мені. Тариф базовий. Коментуйте, будь ласка, в коментарях. Тариф ПРО, у вас є група спеціальна, спеціальна по тарілочках. Там задавайте мені питання, що вам не зрозуміло. Там теж є методичка, я зараз її вам показувати вже не буду. Будь ласка, такий самий принцип, як і по групі інформація. Пам'ятайте, методичка – це ваша сестра, це ваша подруга, це ваша помічниця в цій програмі. Чи потрібно всю інформацію опрацьовувати? Ні. Опрацювання програми навіть на двадцять відсотків дає класні результати. Навіть трьохразове тренування по тридцять хвилин дасть класний результат, і в мене є цьому докази. Чи вирівняється ваша осанка? Так. Чи укріпляться суглоби? Так. Чи підтягнете живіт? Так. Але ви маєте щось для цього зробити. Не накидайтеся відразу на харчування. Краще опанов-, почніть опановувати техніки дихання. Це ваша основа, запам'ятайте. Ви до мене прийшли навчитися дихати. Харчування – це як допоміжна до програми. Тому я щиро бажаю вам легкості. Я надіюся, що цей такий маленький помічник оцих, ну, цих п'ятнадцять хвилин, це якби ваш помічник. Я постаралась розказати про всю програму. Ось. Якщо у вас щось не виходить, ви запізнилися, ви не знаєте, ви завжди можете повернутися в методичку і почати з тих кроків, на яких ви зупинилися. Розумієте мене? От, ви завжди можете повторити, продовжити програму і прийти, постійно бути на першому тижні, хоч і два місяці, хоч і три місяці, без різниці. Воно працює, без, не потрібно, якщо вам важко другий тиждень чи третій тиждень, будьте на першому тижні стільки, стільки вам підходить. Ви самі керуєте своїм тренувальним процесом. Не робіть нічого різко. Слухайте мене, те, що я говорю на прямих ефірах. Тому що Щоб не було ніяких травм і тому подібне. Окей? Обнімаю вас, мої хороші. Я ціную кожну людину, яка приходить до мене на програму. І якщо ти її купила, будь ласка, почни працювати. Знайди для себе мотивацію. Я тебе дуже попрошу. Тому що тіло, яке тобі далося безкоштовно, не витримує того всього навантаження, яке ти даєш йому. Полікуй його трішки. І ти для себе найкращий лікар. Як завжди ваша моя, <laughs> як завжди ваша Наталі Оксі, яка дійсно хоче навчити Україну дихати. До зустрічі на прямих ефірах або в записі. Повірте, в записі теж нічим не гірше.